двадцять першого березня дві тисячі двадцять третього року в Україні було прийнято закон про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії. У Покровську процес перейменування вулиць уже було завершено, а з тринадцятого листопада громадське обговорення було розпочато і у старостинських округах. У Родинському планують перейменувати двадцять чотири вулиці. Мешканцям запропонували певний перелік нових назв, який викликав у них певне здивування і навіть обурення.
У багатьох мешканців нашого міста є багато питань. По-перше, чому нікого не запросили із старо-, з нашого старостату на оцю комісію? По-друге, чому не спитали нашої думки? І по-третє, у мене дуже багато питань по тих назвах, які вони нам пропонують. Петро Болбочан. Я спеціально влізла в Вікіпедію, перечитала українську Вікіпедію, подивилася, хто це такі. От, ну, я нічого не маю проти князя Аскольда, але ну, це навіть ім'я ще невідомо, яке в нього було ім'я точно. Самарська палан-, паланка, ну, я розумію, що це частина Запорізької Січі, але там воно ближче до Новомосковська. Це, це не наше, це, це історія з нашим містом, вона ніяк не пов'язана. Хто такий Олекса Берест? Ну, в Вікіпедії знайде тільки одного Олексу Береста, це співак, який там виграв чи другий, чи який там конкурс Слав'янського базару. Все.
Мені вже за сімдесят, і я не знаю, хто такий Самарська оця Паланка. А, е, да, і этот, е, Аскольд.
Григоренко, Петро Григоренко там є.
Ну, я говорю, лучше вже придержуватися, як перейменувати, то вже до чогось теперішнього приєднатися.
Родинці, які мешкають по вулиці Театральна, кажуть, назва їхньої вулиці склалася історично і вони категорично проти її перейменування.
Ми це указуємо в нашій заяві, бо для нашого міста вулиця, назва вулиця Театральна, це вона дійсно є історичною, вона пов'язана з історією нашого міста. Той будинок культури, який зараз Дом піонерів, тоді він називався, це був осередок культурного життя у місті. Там були і гуртки театральні, там і кіно демонстрували, і концерти. Ну, тобто це для нас був такий маленький театр нашого міста. Да? І ось тому і назва така.
Вулиця Театральна, я нічого не бачу в ній, ніякої декомунізації. Я думаю, що краще її залишити, як вона була театральною, так і залишити театральною.
Красивое название «Театральная». Ну, театр стоит, почему улица не будет Театральная?
Решили поменять.
У цьому році за ініціативи Сергія Андрійченка у Родинському було облаштовано алею слави, на яких розмістили фотографії та інформацію про тих героїв з Родинського, хто боронив рідну землю, хто пожертвував найдорожчим своїм життям у протистоянні з ворогом.
В городе Родинском мы создали аллею героев, аллеи героев нашего города, которые погибли, отдали жизнь за свою страну, за наш город. Поэтому я считаю, что мы должны еще раз увековечить их имена и фамилии в истории нашего города, нашей страны И назвать улицы имен- и именами погибших героев.
Серед прізвищ, які запропонували родинцям у якості нових назв вулиць, є Симон Петлюра, Нестор Махно, Марко Вовчок, князь Святослав Хоробрий, Іван Сірко, Іван Підкова та інші. Але жодного прізвища тих мужніх воїнів, які мешкали у цьому шахтарському містечку і які віддали свої життя у боротьбі з окупантом. Тому наразі родинці об'єднуються, створюють робочі групи, аби назвати вулиці іменами тих, хто боронив країну проти окупантів.
Ребята заслужили. И они не то что приезжие, они как э, здесь росли, здесь гуляли, здесь э, школу закончили, на работу ходили, отсюда их забрали в армию. Сюда их и привезли, похоронили. Здесь они все на нашем кладбище и похороненные. Ну, а переименуют, значит, будем гордиться. Значит, сын не зря положил свою жизнь за наш город, раз ему такая честь.
Ми живемо напроти цієї алеї, кожен день бачимо цих героїв, які віддали життя за наше місто, за всю Україну. То краще перейменувати вулиці назвою, е, прізвищами і іменами цих героїв наших.
Это память о людях, которые отдали свои жизни, например, за свободу своей страны. Я думаю, что можно было бы это делать, и, может быть, даже и нужно.
Насчет героев, которые погибли, именно наши жители города Родинска, мы только за.
Пусть не те люди, а те, которые погибли, молодежь. Вон они на аллее. И шо? Ну, у нас об этом не думают.
Переименовать в те улицы, которые должны носить это имя, либо павших ребят, которые погибли на фронте, либо в какие-то нейтральные улицы.
Ну, я бы, в принципе, бы, знаете, на их месте назвала бы в честь наших ребят, которые погибли. Ну, как бы было вроде бы такой разговор, ну, в итоге вышло все по-другому.
В честь наших ребят назвать, и- да, ну, конечно, у нас вот на школе висит наш бывший ученик серб, э, мальчик, который погиб. Да, это правильно, мемориальная эта доска.
У нас зараз йде боротьба за нашу м, вільну Україну, да, за нашу свободу, за нашу нежалез- незалежність. І може саме у, у ці люди, які не тільки з нашого міста, чи з Покровська, чи з Донецької області, чи взагалі з України. У нас зараз стільки героїв. От е, подивіться, е, скільки людей, е, які не воюють, які вони подвиги здійснюють, волонтери.
Тож мешканці Родинського налаштовані відстоювати свою думку з приводу перейменування вулиць рідного міста та сподіваються, що їх почують у Покровську і все ж таки імена хлопців, що віддали своє життя у боротьбі за незалежність, стануть новими назвами вулиць маленького українського містечка. Бланки звернення для збору підписів можна взяти у старостаті. Опитування триває до десятого грудня. Не будьте байдужими до життя своїх міст та сіл, висловлюйте свою думку та долучайтеся до збору підписів. Адже Україна та твій рідний дім починається з тебе.